Така картина називається "Коли у дворі лише одна борза". Це нормально лежить, коротше. Ця ось тут уже потягусі робить, бродить собі спокійно. Нормально реагують на Гелю. Діти там, вигульники. Геля, Гель, хватить підбирати, ти вічно голодаюче создання. Ну лише одна бичка, ну от бичка. <laughs> Замкнена у вольєрі. Що? Карюха, я боюсь тебе випускати до неї. Я боюся, бо буде біда. Не треба, сиди. По черзі. Трошки ти поганяла, трошки вона поганяла. Що ж їй? Геля, не йди до неї. Ну тебе ага. А ця вже гриву опустила, така, ага, це ж серйозна дівка. Не лізь до неї, кажу, пожалуйста. От на що ти робиш? Бачите, що в Гелі характер, що в Кайри характер. І то може скінчитись дуже погано. Геля, йди сюди. От шмондя.